Будемо починати саме з добірки свіжих новин. Тож, бойові дії триватимуть щонайменше до початку дві тисячі двадцять п'ятого року. Однак це залежатиме від декількох факторів. Про це в ефірі телемарафону сказав голова Національного банку України Андрій Пишний. Ми підтвердили наші прогнози щодо тривалості бойових дій щонайменше до початку двадцять п'ятого року. Все дійсно буде залежати від того, наскільки активно буде війна і як довго триватимуть безпекові ризики, підсумував він. Нагадаємо, влада Росії всіляко намагається максимально поставити бізнес на воєнні рейки. Проте кількість озброєння, яке має країна-агресорка, навряд чи дозволить їй для е, повторити якийсь машту, наступ повномасштабний, як це було в двадцять другому році. Нагадаємо, що російська окупаційна армія посилила наступальні дії та штурми в районі Вербового на Мелітопольському напрямку. Тут уже другу добу поспіль відбувається приблизно п'ятдесят бойових зіткнень. До слова, захоплення Авдіївки на Донеччині залишається пріоритетним для російських загарбників. Ворог здійснює наступ на місто з трьох напрямків. Глава угорської правої партії «Наша батьківщина» Ласло Троцкай заявив, що якщо Україна внаслідок війни втратить державність, то його політичний рух як єдина угорська сторона претендуватиме на Закарпаття. Про це пише місцеве видання. А, тож, угорський політик заявив, що міжнародні фінансисти буцімто чинили тиск, який призвів до війни в Україні, яка знищить Європу та завалить економіку континенту. Окрім того, він стверджує, що Україну купив BlackRock. Це одна з найбільших у світі інвестиційних компаній, яка має під своїм управлінням понад десять трильйонів доларів активів. Також схожі заяви пролунали від Клаудіо а, Терзіу, співголови ультраправої румунської партії. Цитую: «Ми не будемо по-справжньому суверенними доти, доки не реінтегруємо румунську державу в її природних кордонах». Десь ми вже це з вами чули. Південна Бессарабія, Північна Буковина, земля Герца, територія у складі Чернівецької області, Закарпаття. Все, що було і є частиною румунської нації, повинно повернутися в межі кордонів однієї і ті, тієї ж держави, заявив ем, цей політик. Е, в цьому контексті, звісно, ми вже прокоментували і в цій годині будемо говорити з е, аналітиками щодо цієї заяви, бо це абсолютно неприпустимо. Тим часом президент Білорусі Олександр Лукашенко висловив упевненість у тому, що у майбутньому Україна відновить співпрацю з Росією та Білоруссю, відновивши, так би мовити, слов'янську єдність. На його думку, Україна не має іншого вибору. Про це Лукашенко заявив під час зустрічі із президентом Путіним, передають російські ЗМІ.
Тим часом Франція має можливість щомісяця відправляти в Україну для допомоги Збройним силам України по три тисячі снарядів ста п'ятдесятип'ятиміліметрового калібру, повідомляє Укрінформ. Заяву про це зробив заступник міністра оборони України генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Під час засідання коаліції артилерії в Парижі він розповів про ситуацію на фронті та потреби Збройних сил України. Після цього Франція висловила готовність постачати снаряди для фронту, пояснивши, що підприємства країни здатні забезпечити їх випуск. А Франція планує виготовити для України сімдесят вісім «Цезарів», шість з яких будуть поставлені найближчим часом. Щодо ста п'ятдесятиміліметрових снарядів для французьких артсистем, міністр Збройних сил Франції повідомив, що Франція може надавати українській армії три тисячі снарядів щомісяця, наголосив Гаврилюк. Поставки з Франції стануть великою підтримкою Збройним силам України, яким дедалі складніше протистояти противнику. Сполучені Штати Америки розблокували продаж Туреччині літаків еф шістнадцять після схвалення вступу Швеції до НАТО. Держдепартамент Сполучених Штатів Америки схвалив продаж Туреччині винищувачів еф шістнадцять і засобів для їхньої модернізації. Про це повідомило управління військового співробітництва Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки. Це сталося після того, як двадцять третього січня турецький парламент ратифікував протокол про вступ Швеції до НАТО, а президент Реджеп Ердоган його підписав.
Державний департамент ухвалив рішення про схвалення можливого іноземного військового продажу Республіці Туреччина літаків еф шістнадцять і супутнього обладнання на суму двадцять три мільярди доларів. Сьогодні Агентство зі співробітництва в галузі оборони і безпеки надало необхідні сертифікати, які повідомляють Конгрес про можливий продаж.
Туреччина має намір придбати сорок нових літаків еф шістнадцять і оплатити модернізацію сімдесяти дев'яти наявних у неї винищувачів цього типу. Постачання також включатиме пускові ракетні установки, програмне забезпечення, картографічні дані, тренажери та допомогу в навчанні льотчиків і персоналу, йдеться в релізі. У Держдепі зазначили, що продаж винищувачів Туреччині сприятиме досягненню цілей зовнішньої політики та національної безпеки Сполучених Штатів Америки шляхом підвищення потенціалу союзника по НАТО, який є силою, що, а, цитую, забезпечує політичну та економічну стабільність у Європі. Водночас пропонований продаж не змінить основного військового балансу у регіоні, вважають у Сполучених Штатах Америки. Голова Комітету Сенату з міжнародних відносин у Конгресі США Бен Кардін заявив, що комітет погодив рішення відкрити постачання еф шістнадцять турецькій армії. За його словами, рішення залежало від ратифікації Туреччиною рішення щодо членства Швеції в НАТО, але воно не ухвалене легковажно, і у США Питання до турецької демократії.
Хоча Туреччина відіграє важливу роль у регіоні як союзник НАТО, їй необхідно терміново поліпшити становище з правами людини, включно з несправедливим тюремним ув'язненням журналістів і лідерів громадянського суспільства, поліпшити співпрацю з притягнення Росії до відповідальності за вторгнення в Україну та знизити градус риторики щодо Близького Сходу.
Він додав, що е, згода Анкари ще не привід святкувати, оскільки Угорщина продовжує блокувати вступ Швеції до Альянсу. Нагадаю, що у цієї новини є певний контекст. Швеція одночасно з Фінляндією подала заявку на вступ до НАТО вісімнадцятого травня двадцять другому році, після того, як Р Ф почала повномасштабне вторгнення в Україну. двадцять дев'ятого червня Північно-Атлантичний Союз ухвалив рішення про запровадження, про запрошення Фінляндії та Швеції для членства в Альянсі. Фінляндія стала членом НАТО четвертого квітня двадцять третього року. У червні генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Швеція виконала всі вимоги Туреччини щодо вступу в НАТО. Заявку Швеції в НАТО гальмували дві країни – Туреччина та Угорщина. Туреччина заявляла, що не схвалить членство країни в НАТО, якщо та не видасть терористів за запитом Туреччини. Терористами в Анкарі, зокрема, вважають членів робітничої партії Курдистану. У Швеції відреагували, сказавши, що цього не станеться, і прогрес зупинився. двадцять шостого вересня двадцять третьому році Ердоган заявив, що передача Сполученими Штатами Америки турецькій стороні винищувачів еф шістнадцять позитивно вплине на рішення парламенту Туреччини ратифікувати вступ до НАТО Швеції. Цитую, якщо вони виконають свої обіцянки, наш парламент також виконає свої власні і зробить відповідні кроки. Цитувало його одне з видань. А при цьому він підкреслив, що передача еф шістнадцять і членство Швеції в НАТО не пов'язані між собою. Ось такі маємо новини, які стосуються великих геополітичних питань. А насправді в цьому контексті а, остання новина, вона достатньо хороша, бо ми то знаємо, як Путін, е, скажімо так, відбілює репутацію Туреччини у Росії. Він постійно говорить, що ну, це трошки не така країна НАТО, як інші. А, постійно на цьому зауважує. Ну і що говорити, контакти з Туреччиною Путіна також залишаються достатньо стабільними. Настільки стабільними, що ми бачили також і зустрічі впродовж цієї війни. Але, як то правильно кажуть деякі експерти, що місце у спині Путіна для чергового ножа Ердогану, воно знайдеться і воно знайшлось. А мало того, що вже Путін має дуже багато кордону з НАТО прямого, так ще й е, Туреччина посилює деякі напрямки е, в цьому відношенні, е, ухвалюючи е, членство Швеції в НАТО. Насправді хороші, хороші новини.